Не ховайте корупціонерів, мародерів, злочинців, розкрадачів воєнних коштів, які йдуть на оборону, які нам дають наші друзі, союзники по боротьбі у війні із російським Гітлером, і бюджетні державні кошти. Найбільша корупція в оборонній сфері. Найдуть тих, хто готовив такі непридатні міни, снаряди, бронежилети, інші, те, що не годилося, як обкрадали на харчуванні ті яйця Фаберже по 17 гривень, Резнікова і багато інших. З вами розрахуються. Будете Бога молити, Бога молити, щоб вас арештували, посадили у в'язницю, що це, можливо, буде спасінням вашого життя. Про це пишу, попереджаю Зеленського, керівників правоохоронних органів, як горохом об стінку.